Для того, щоб почистити кишки, треба взяти велике пір'я, гусяче чи качине, почистити від пьоришків, зігнути його вдвоє. Потім беремо кишку. Якщо на ній є там залишки жиру, обриваємо, пліву, одрізаємо кишку на таку величину, яку ми хочемо, щоб була ковбаса на длину, сантиметрів вісімдесят, метр, не довше. Беремо паличку, вивертаємо кишку, витягуємо паличку, потім, потім кишку ложимо між пір'їни, пір'їну, яку ми зігнули, і проводимо по тій кишці декілька разів. Це залежить від товщини кишок. Якщо тоненькі, то вони чистяться швидше, там раза два-три, і вона стає біленька, прозора. А буває такі, що товщі, то їх треба проводити декілька разів. Провели, вся та слиз вийшла, промили водички, і вони стають білі і прозорі. І готові для приготування. Потім промить декілька разів у воді, можна додати трошки уксуса і готові для приготування домашньої ковбаси. Так чистити кишки навчила мене моя тьотя Євдокія. І тепер я вчу своїх подруг і знайомих і хочу поділитись з вами.